Ой, е...
Ой-ой, пока. Що-що? Горять квадріцепс, що тут?
Водиш її назад.
Що тут ледь вбились, да? Привіт, дружок. Мене звати Богдан, я катаюсь на цих штуках з колесами, не таких, як зазвичай. І сьогодні я запросив чарівних Віку і Олю із клубу Agents нуль один нуль нуль один, це важливо, і вони вчать людей квадам. Сьогодні я і моя сім'я у вигляді Ані і этого парня, нагадай?
Женя.
Правильно. Е, де я забув. А років тобі? десять?
Дев'ять.
Все, все. Чи десять? Сьогодні ми будемо страждати на квадах, а дівчата будуть нас цьому вчити.
Дев'ять.
Якщо ви готові, напишіть бігом коментар, чи катались ви коли, чи катались ви колись на таких роликах, а ми починаємо. Тоді я всі права ведучого передаю Вікі і Олі, і ми приступаємо, а вони зараз будуть магію робити.
Погнали.
Що нам робити?
На траву. Базова безпека. Це ми тримаємо балансик. Нам важливо тримати баланс. Не мінімально в п'яточку, тільки на мінімальних якихось вправах. Максимум ваги на передній осі. Колінцями накриваємо носочки так, щоб ми не, бра... не бачили наших носочків. Е, не так. Присіли гарненько, дубку вниз посадили, колінця вперед, корпус підняли. Супер. Попружинили, відчули, знайшли нашу ось передню, да? Good.
Горять квадріцепс, що тут?
Ну, мені подобається, як воно горить.
Супер. От е, тепер ми будемо постійно пам'ят... намагатися не забувати і пам'ятати про нашу передню ось на наших ялинках, ліхтариках, слаломі і так далі. Е, перше, е, безопасність. Е, безопасність. Дуже небезпечно впасти назад. Тому чому ми не стаємо на задню ось? Задня ось.
Ну да, на інлайнах взагалі там майже постійно сидиш у такій позі, чисто на п'ятках. Ну це, мабуть, основне, основна різниця між інлайнами, бо в інлайнах там сідаєш на п'ятках, носки, типу, наче можеш їх підняти, да, щоб долати перешкоду.
Ага.
А тут треба, ну хорошо, добре, є. Запомнили.
Перша у нас відбувається розминочка, супер м'якенька. Ми розігріваємо тільки суглоби. Це важливо, особливо для тих, хто катається на квадах з непривички, розігріти саме суглобчики. Без великих амплітуд, без сильних навантажень. Легка пружинка. Витягуючи коліна, переміщаємо грудну клітину наперед, витягуємо коліна. Для того, щоб ми, вирівнюючи коліна, не
М.
легенька пружинка, витягнули. Легенька пружинка, витягнули. Пару разів більш ніж достатньо.
Що там пульс?
<laughs> Супер.
<laughs>
Знову повернули коліна вниз, колінцями накрили носочки. М'якеньке, напівколо, без великих амплітуд, без великих кутів. М'якенько. О, хрустить.
Це мої коліна.
Прекрасно, з падіннями розібратися.
Окей.
Е, перше, будь-яка ситуація, страшно, швидкість, спуск, будь-що, будь-яка стабілізація, ну, щось таке, що стається і вам важко це контролювати, е, подайтесь процесу і максимально згрупуйтеся наперед.
О, ну це ми можемо. Жека тебе назад тяне. Ти як чисто парень з Борщаговки.
Е, сядеш назад, буде копчику неприятно, куприку не подобається, коли ми падаємо на відкриту дупу. Тому для цього ми підставляємо ручки, тільки в м'які руки, ніяких жорстких суглобів, тільки м'які, пом'якшуючи удар. Ручка, ручка назад. Впали, витягнули.
Всі шишки наші тепер.
Все.
Ну, прикольно, да.
Отдихаємо.
Да.
Супер, як тепер піднятися? Якщо дозволяє комфорт, прес і корпус. Рука, рука. Підтягуємо колеса під собою. Підтягуємо максимально, переводимо вагу наперед, рука, рука. Стабілізувалися внизу повністю всі колеса на підлозі. Колі-, коліна у нас заходять за носочки і, піднімаючись, тягнемося грудною клітиною наперед.
Угу. Так, ну може.
Повністю не стаємо, тому що ви тільки що впали і може бути стресова ситуація, що знову вас кине назад. Тому лишаємося в колінах.
Що там, життєвий досвід?
Ножки разом.
Ще перевіримо.
Ага. Стабілізувались і витягуємося наперед. Колінця трошки зігнули.
А як е, п- пересуватися?
Пересуватися по траві, так само пінгвінчиком.
Угу.
Новачків ми вчимо тягнути ручки наперед, тому що е, в квадах, знову ж таки, нагадую, дуже важливо не опиратися на каблук, на, на, назад.
Mm.
То максимально тягнемося ручками вперед, присівши дубцю вниз, коліна за носочки, тягнемося наперед. Відкрита позиція стоп і пінгвінчиком. Згрупувалися як можна нижче. Рука, рука. Чудовенько. Підтягнули ножки, перенесли вагу, перенесли вагу, зафіксувалися в колесах. Це подарок від квадів.
Ну, мені якось через бік стабільніше, я так можу. Отак от, хоба.
Це звичніше до інлайнів, тому це трошки звичніше позиція тіла.
Да. Я понял.
Зафіксувалися. Важливо, колінця на присіданнях трошки розводимо назовні і підтягуємо корпус. Зафіксувалися. Тут важливо нам переносити, так само як в інлайнах, вагу з ножки на ножку. Для цього у нас відкрита позиція. Зігнули колінчиками, накрили носочки. Я зараз піду провірю носочки. Ще гнемо. Анічка, ще є перс... О, от. Женя молодець.
<laughs> Громадський туалет, да.
Супер. І тепер перенесли вагу на праву ножку. Ліву ножку на гальма поставили. Чудово. Поставили ножку, перенесли вагу на ліву ножку, поставили праву. І ще разочок.
А, я понял. Так.
Чудовенько. Це ми робимо для того, щоб у нас зараз був гарненький рух і гарне переведення балансу з ножки на ножку. Це секрет успіха. Ручками тягнемось наперед і пробуємо пінгвінчиком ступати, вступаючи повністю в усі колеса, вага більше на передніх.
Ну да, тут ще нюанс, якщо подивишся на мою ліву ногу, вона, бачиш, їде умовно, умовно рівно, а права у мене така, я коли її ставлю, вона прям, а, зараз нормально.
Прям, да. Получається, ти правша?
Да, правша тільки, я, можливо, неправильно їх налаштував, там ж взагалі, по суті, підвіска. Там же ж...
По суті, да. Підвіска і всі наші секретики вже відео є на каналі, ви можете пошукати в наших списках.
Да, переходьте.
Наші квади мають осі, не тільки передні, задні, ще ліва, права.
Ого.
І тут є такі штучки, називаються кінгпін, які ми, коли відпускаємо, ми налаштовуємо маневреність наших квадів. Якщо я переміщаю вагу зараз на лівій осі, ми можемо побачити, що наша права ось відпускає.
Угу.
Таким чином ми будемо повертати ліворуч. І навпаки, якщо я пересяду вправо, у нас скорочується відстань між правими колесами і збільшується між лівими.
Mm.
Ми будемо повертати, повертати праворуч.
Угу. Ну, я можу точно сказати, що це складніше, ніж на інлайнах, тисяча процентів. Бо тут, як мінімум, більше комплектуючих різних, і вони всі мають своє специфічне налаштування, і це треба...
Але хто любить лего, квади – це тема.
Ну да, треба присвятити час і знайти саме своє налаштування.
Ліхтарик. Принцип той самий. Наш накатик іде на амплітуді згори, втискаючи, виходячи на середину, і на накатіку збираємо ніжки. Колінця тримаємо зігнутими.
Ой-ой-ой. Да, те ще спина полетіла.
Трошки складніше, тому що треба тиснути. О, но красиво. Сложно, но красиво.
Ну, це є. <laughs> Плюс, я, навіть я зараз роблю, я відчуваю, як у мене спина делає.
Да, да, да.
А ну.
Хорошо. Трошки близькенько, но вообще хорошо.
А, треба, не треба так...
Не так сильно близько, тому що можна зачепитися колесами.
Да? Плюс, я коли роблю, мені хочеться, щоб не було такої великої напруги на м'язи. Не...
Е, можливо, треба відпустити кінгпіни або взагалі змінити бушинги для них.
Угу.
Якщо в інлайнах, куди ми тиснемо на ліхтариках?
Там в п'ятки весь час, да.
В п'ятки, то тут ми тиснемо зовнішні осі, внутрішні осі. Познайомтеся. Зовнішні осі, внутрішні осі. На виході ми тиснемо зовнішні, збираємо на внутрішні. Зовнішні, збираємо на внутрішні.
О. І поїхав.
Мама. Нормально?
Прикол.
Є контакт?
Угу. Є, ну да, так поярче.
Для продовження руху ми тиснемо зовнішні, внутрішні, зовнішні, внутрішні. А для гальмування ми використовуємо правильно перенесення ваги на зовнішню ось.
Угу.
Ми виходимо на внутрішніх, трошки стягуємо на внутрішніх і продовжуємо тиснути на зовнішні на сходженні коліс.
Угу.
Да, о. Власне, це Богдан нам демонструє ідеальну посадку. Чим більша швидкість, тим ширше у нас гальмування ліхтариком.
Принцип, як на інлайнах, не робити вузько.
Да, максимально широко сідати.
Бо якщо...
Хорошо.
Да, якщо дати відстань і булками працювати, тоді норм.
Да, дубка працює там прилічно. Відкрита позиція. Зафіксувались. Допомагаємо собі набирати швидкість амплітудою. І раз, два, три. Хорошо. Великолепно.
Mm.
І ще одне гальмування, яке ніхто не любить, але воно красиве. Гальмування трикутничком. Чому трикутничком? Тому що вам руки будуть допомагати розібратися, чим ми гальмуємо. Руки трикутничком, права попереду. Якщо ви правша, скоріше за все, ви так будете гальмувати. Ліва позаду. Ми набрали будь-яку швидкість, сідаємо на ліву, правою гальмами е, створюємо гальмівний шлях.
Це ж це стоп. Так, і права нога, правильно?
Да.
О!
Е, секрет в чому? Якщо права рука попереду, то права нога у нас гальмує. Вся вага у нас на передній нозі завжди. Нога, яка гальмує, без ваги фактично.
Та-да. <laughs> Це колеса були.
Можеш навіть на носочок ставити, бо гальма не так шкода, як колеса.
Да, я не можу це... Це правда. О. Ну да, якщо ногу тягнути м'язом до себе. А, це треба кут знайти.
Де?
Ай-яй-яй.
Нюанси. Ми любимо нюанси. Слаломом тут трошки задачка є, тому що важливо, ми так само, як і на інлайнах, трошки піднімаємо носочки за рахунок того, що у нас два ряди колес, до цього доведеться не просто переміщатися в простір, а прям піднімати і переступати. Зазвичай з чого ми починаємо? З дівчатками, хлоп'ятками, новачками. Супер зігнули коліна, перенесли вагу, знайшли головний простір там, де вас не відкочені вперед, ні назад, зігнули коліна. Корпус максимально наперед для збалансування того, що ми зараз будемо ставати трошки на п'ятки. І намагаємося відірвати передні колеса.
Блін, ща будемо падати.
Для навчання цьому ритму ми зазвичай пропонуємо раз, два, раз, два. Що мається на увазі? Руки вам допомагають так само, як і у нас на інлайнах, допомагають нам рухатися в просторі. І для того, щоб і слаломом, в принципі, можна стартувати навіть з мертвої точки, без накатіка. Для цього вам треба собі рахувати ритм і поступово його підхоплювати. Що мається на увазі? Раз, два, раз, два, раз, два. Де ви на цифру один робите поворот, на цифру два всідаєтесь. Ні.
Ти перша.
Спершу, давай спробуємо на місці. Переставили, переставили на праву сторону. Да, і, і на ліву. Да. О, да, воно, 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 Анечка, да, да, да.
Дуже втомливо.
Втомливо.
Ну, для м'язів, для м'язів ніг важко, а взагалі нормально. З інерцією полегше. Коли є інерція, поярче.
З інерцією полегше і плюс налаштування роликів.
Це критичний момент, мабуть, налаштування.
Да, да, тому що якщо у вас жорстко затягнуті осі, то це буде і ліхтарики, і будь-які маневрені штуки вам буде робити значно складніше, тому важливо для новачків навчитися базові кроки.
Угу.
Це ялинка, ліхтарик, базове гальмування. Все, от ми якось там схопилися, і ми тримаємося в просторі, у нас балансу плюс-мінус є, є плюс. І тільки після цього ми починаємо відпускати ролики, тому що маневреність – це ще й трошки мінус до безпеки, як коли страшно.
Ну да, про налаштування, конечно, вообще прям это саме. Ну і дуже якось втомлюються ноги, не знаю, у мене на, у мене на інлайнах.
Ноги работають, да.
Это не тільки ноги, вообще просто это супер спорт.
Да, дійсно.
Девочки, если кто-то хочет похудеть, то
На каналі е, Віки і Agents нуль один нуль нуль один є відео, як вони страждають на інлайнах. Ви обов'язково зайдіть теж, подивіться, я думаю, вам буде корисно. Тому що мені правда складно. Я прям, типа, напружуюсь. Права, ліва, ліхтар.
Ялинка, ялинка, ножки разом, ліхтарик, супер.
Права, ліва, плужок.
Уї.
Зараз будемо крутити спини. Е, ні в якому разі не стаємо на задній стопер, але ми щупаємо, ми щупаємо от саме колеса.
А так хочеться.
На, на п'яточці це більш стабільніше, а от з носочком треба постаратися.
<laughs>
Анічка, трошки менше, трошки менше підіймаємо е, цю, е, боже, п'яточку. Навпаки, ми ось тут ахіл розтягуємо начебто. Угу.
Ну да, більше передня нога працює.
Тепер можемо пробувати крутити. Значить, е, в чому фішка? Е, наприклад, якщо ми на праву, за правим плечем крутимо, то ми, я даю собі ручку, права ручка вперед, ліва в сторону.
Да.
Е, можна дати собі е, накатик правою ножкою. Давайте спробуємо половинку. За правим плечем. Права, права ножка буде на носочку, ліва ножка буде на п'яточці. Раз. Носочок, п'яточка.
Я все поміняю. Я так от легше.
Что делать?
Угу. Повертаємося.
Мені страшно. Так на пяточку, так на...
Оця, да, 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 да.
И куда? Туда?
Ти даєш маневр. Раз і два.
Ага. Але ножки мають бути паралельно під собою.
Типа. Ага.
Стаєш в монолайн такой, короче. В правий. Праву руку, праву ногу назад, і потім такой носок, п'ятка, ляпс.
Чикс.
У мене на інлайнах не виходить,
Да, да, да.
Ну, типа.
а ви щось хочете.
Ну тут поярче, да, тут за рахунок бокового цього, е, цієї підтримки можна
Угу.
Ну, вже стояти як мінімум легше,
таке зробити.
О.
Угу.
не падаєш.
Можна, можна, от як Женя крутить, через кораблик. Раз, раз.
Можна отак, як я. Раз, раз.
Да.
Ого.
Вау.